США мають намір скоротити свій бюджет на закупівлю зброї для України у дві тисячі двадцять шостому році. Таку заяву зробив міністр оборони США Піт Гегсет. Він не уточнив масштабів запланованих скорочень. Водночас заявив, що мирне врегулювання шляхом переговорів нібито відповідає найкращим інтересам України, Росії та США. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Насправді же такий крок не тільки не наблизить мир, а й заохотить Володимира Путіна продовжувати війну проти України. Аналітики Американського інституту вивчення війни оцінили наслідки скорочення американської допомоги Києву. Експерти продовжують вважати, що західна військова допомога, особливо та, яку лише Сполучені Штати можуть надати швидко та в необхідних масштабах, залишається вирішальною для того, щоб українські сили могли досягти вирішальних успіхів на полі бою та для тиску на Путіна, щоб він переоцінив свою теорію перемоги. До того ж, вступити в конструктивні переговори щодо завершення війни Росію можуть змусити досягнення українських захисників на полі бою. Водночас скорочення допомоги від Вашингтона може дати окупантам перевагу на фронті. Далі цитата. Скорочення допомоги США Україні ризикує дати Росії більшу перевагу на полі бою і, ймовірно, заохотить Путіна продовжувати війну та зміцнить його віру в те, що Росія може завоювати Україну, що несумісне із заявленою метою президента США Дональда Трампа щодо забезпечення тривалого миру в Україні, додають аналітики Інституту вивчення війни. Своєю чергою радник президента України зі стратегічних питань Олександр Камишин у коментарі Радіо Свобода заявив, що Україна готується до сценарію, за якого постачання систем протиповітряної оборони від США буде припинено. Далі цитата. «Ми у найбільшій війні поколінь, і в цій війні жодна країна самотужки не впорається проти Росії. Тому для нас важлива підтримка і Європи, і Сполучених Штатів Америки», зазначив Камишин. Українська влада вже розглядає різні варіанти заміщення критично важливих видів озброєння, зокрема систем протиповітряної оборони. Уся команда сьогодні працює над тим, щоб ці рішення були знайдені, зазначив Камишин. Проте радник президента України визнає, що деякі системи, що постачаються США, є надзвичайно складними для повної заміни. Тим часом речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий повідомив, що Україна веде активний діалог зі Сполученими Штатами щодо того, щоб закуповувати американську зброю. Україна готова купувати американську зброю, в тому числі і протиповітряну оборону, «Петріот» та усю зброю від Сполучених Штатів, яку ми цими роками утримуємо, підкреслив Тихий.